Вітаю, друзі! Щось не вдалося мені з першого зайти в ефір. Сьогодні є можливість з вами поспілкуватися. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що маємо сьогодні можливість з вами спілкуватися, за те, що не для, а всупереч тим всім проблемам, які створюють для наших ЗСУ, вони мужньо захищають наші кордони і воюють за наше життя. Ну, декілька слів хочу розказати про шоу, яке відбулося в чергове на цьому тижні теж. Вітаю, друзі, хто приєднався. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви просипаєтесь, задаєте питання, тому що без цього просто неможливо. Я кажу, що ці виродки дійшли до певної якоїсь межі, вже коли повернення немає, багато дуже, особливо в Тіктокі, дуже багато вже людей, ну, реально звертають увагу на те, що робиться. Ну, давайте поступово. Коломойський, такий, ви знаєте, в нас бізнесмен, який створив процеси, які в нас тут от є, Приватбанк, хороший ніби банк, тут його націоналізували і так далі. І ось на цьому тижні, із-за того, що пан Блінкен приїхав до нас на минулому тижні, перший раз йому оголосили підозру, і 500 мільйонів застави треба було внести. Чому він не вносив цю заставу? Зараз декілька слів вам про це розкажу. Але я це називаю шоу. Яке шоу? Побачимо. Ви розумієте, що пан Коломойський – це не та людина, яка буде просто сидіти і мовчати. Тому його чомусь посадили в СІЗО, ніяких там його рухів адвокатів. Мало того, я вам одну штуку розкажу, що за рішенням суду, яке його взяли під варту, помістили в СІЗО, було написано, що вони взяли під варту громадянина України. А ви всі пам'ятаєте, я думаю, що багато вже блогерів це обговорили, але тут є певні такі нюанси, що його взяли під варту як громадянина України. А минулого року, рік тому, був указ президента, я розміщу під відео, де він певних так званих осіб позбавляв громадянства України. Ну, на тому папірці ні підпису не було, ні печатки. Ну, всі розказували для того, щоб агресор не побачив ці всі рішення в час військового стану в нас на території України. Може й так. Ну, але тут є якась трохи розбіжність і дуріловка, тому що слідчі і прокурор звинувачували Коломойського як громадянина Ізраїля, і там ще Кіпр, здається, в нього ще одне громадянство. Значить, виходить так, що апеляція однозначно буде програна через те, що є неузгодження. Рішення виносилося на громадянина України, а підозра йому давалася Саме як громадянину Ізраїля і Кіпра. Уявляєте, отака, до речі, не стиковка, але чомусь, якщо він громадянин цих двох країн, а громадянином України не являється, в консульство не повідомили, представництва не було, відповіді не було. Але мало того, я вам хочу сказати про абсурдність цього. Я кажу, що коли жуліки хочуть щось зробити, вони обов'язково якусь відкриту таку штуку покажуть, щоб їх, ну, викрили, тому що вони жуліки, вони не можуть робити таких певних речей. Уявляєте, адвокати Коломойського не подали на апеляцію. Апеляція мала бути 6 вересня, але повний текст самої ухвали мав вийти 7-го. І суд першої інстанції про це сказав, 7 числа буде повний текст. У мене питання. От є ж юристи, які дивляться, є не лише юристи, і працівники поліції, СБУ. У мене запитання, а на яких підставах або на яке посилання вони ґрунтували свої позовні вимоги чи скасування рішення першої інстанції, не маючи повного тексту ухвали. Уявляєте чи ні? 7 числа мала бути повний текст ухвали, а вони вже призначили навіть суд апеляції на 6 число. Ну, дуріловка це для малолітніх, тому що наш президент має їхати, мабуть, так, через те і Блінкен приїхав перед приїздом, треба було показати, що в нас є якась боротьба з корупцією на сьогоднішній день. Тому що основна проблема, і так всі говорять, і Блінкен про це говорить, що основна проблема – це є корупція. Тому, друзі, я хочу вам, можливо, сказати, це моя особиста точка зору, але багато дуже зараз в інтернеті говорять. Я хочу сказати, що живі люди, українці, які воюють за Україну, які живуть на Україні, сьогодні мають задавати питання, і причому жорстке питання через те, що нам не дають зброї через корупцію для жуліків, які крадуть гроші. Тому що я кажу, ну, просто межі вже немає, корти, стадіони, мільярди віддають туди, дороги роблять, але не купляють зброю, і нашим Збройним силам України не вистачає зброї. Кожна смерть – це кров на одязі цих так званих чиновників, кожна смерть, чи це цивільного, чи військового, які загинули на фронті. От пам'ятаєте, відколи ми почали про це говорити, бо мені розказують, це не на часі і так далі. Я вам ще раз кажу, виродки, які підтримують цю систему, це загиблі люди на вашій совісті, це чинуші, це загиблі на вашій совісті. Зруйновані будинки, це теж на вашій совісті. Уявляєте, скільки можна було Зберегти життів і цивільних в тому числі, коли попадають в цивільну інфраструктуру в тих містах, де не ведуться активні бойові дії. Скільки на фронті загинули людей. Ще раз кажу, військові, ще раз кажу, цивільні. Ми маємо задавати запитання цим чиновникам. Якого чорта вони собі дозволяють ремонтувати дороги, перекладати бруківку на тротуарах? Я розумію, це треба робити, але не тут. Одеса піднялася через те, що 106 мільйонів мали дати на реконструкцію приміщення суду. Уявляєте, яке прифронтове місто, де бомблять, 106 мільйонів могли дати туди. Все нормально в нас. Уявляєте? І он пан Резнікова звільнили нарешті. Президент вийшов, сказав, для того, щоб ми випустили пар. Це абсолютно. Він сказав, що я його буду міняти. І вся Верховна Рада проголосувала, понад 300 депутатів проголосували за його звільнення. Або це учасники корупції, і він саме головне, що він встав і каже, я виконав все, що я хотів. Друзі, ми або якесь, ну, щось незрозуміло, каже, чи лижі не їдуть, чи сорочка довга, щось десь неправильно. Йому аплодували, уявляєте, аплодували жулік, який 40, тільки один епізод, 40 мільярдів гривень вивести, перерахувати компанію, які мали би дати нам зброю, і цих грошей не прийшло, і зброї не прийшло. Я ще раз кажу, живі воїни, скалічені воїни, цивільне суспільство має задавати питання, зажати ці геніталії так, щоб ці сволочі не могли дихнути. Тому що, я ще раз кажу, на совісті смерть кожного українця їхня. Тому що вони падлюки, використовують ці гроші на власне збагачення, а не думають про те, що має бути. От дивіться, я кажу, скрізь падали ракети. Я за те, щоб люди жили, але чомусь на Верховну Раду не впало жодного разу. Скільки ракет випущено, скільки людей загинуло. Уявляєте, я не за те, щоб там було знищено. Але якщо воюють проти так званої держави і так далі, ну, мені так здається, багато так задають питань. Я не знаю, що ви думаєте з цього приводу, як ви вважаєте? Всі були одночасно там. Тому вони собі дозволяють такі речі. Ви знаєте, от послухав, подивився Коля Тищенко, ну цей карманний процес Офісу президента, розказав, як ми можемо відкрити декларацію? Знаєте, вони проголосували проти того, щоб ми, українці, обранці цих виродків, бачили їхні статки, проти публічне відкриття декларації. Уявляєте чи ні? Вони кажуть, ну як це може ворог побачити, які в нас декларуються статки? При чому тут ворог? Ну, він точно Пошили нас в дурні геть і вважають, що ми точно тупі, нічого не розбираємося. Друзі, я не знаю, що ви думаєте з цього приводу, але прошу, напишіть, давайте будемо щось спілкуватися. Але ще раз кажу, от все, що стається, це на совісті цих виродків. І там ніби є зараз написана така декларація, точніше петиція про те, щоб і законопроект поданий, щоб депутатів зняти з них обмеження, щоб вони йшли на фронт. Що ви кажете з цього приводу? Тому що чомусь кривих, сліпих, скалічених хочуть брати, а тих, хто там сидять, мордяки понаїдали, ще й всупереч тому стану, який в нас сьогодні є, голосують проти стабільності і збереження державності на території України. Це просто капець. Їм не можна, їм не можна, просто нема. Нема сили з цього приводу. Я ще раз кажу, ну просто нереальна сума була вкрадена Резніковим, і він національний герой. Він національний герой, друзі. Призначили зараз іншого, нема приводу зараз говорити, ніхто не буде чіпати. І його покарання таке, що він поїде послом у Велику Британію. Я просто нема, ну от терпіння нема, чесно вам скажу. Значить, у нас така ситуація. А чого, я вам ще раз поясню? Тому що в нас корпорація, просто корпорація. І дійсно ми нічого не можемо зробити, тому що вони мають власний бізнес, тому що це юридичні особи. Ми мовчимо, просто мовчимо, стримуємося, платимо і підтримуємо цей весь процес. Тому що якби ми не підтримували цю владу, не підтримували оці всі їхні зазіхання на наше життя, нічого б, звичайно, не було. Задурили по повній програмі. Ну, а зараз ось інше підходи, тому я вже минулий раз казав. І зараз ще скажу, що вже готовиться, і вже в деяких країнах прострілюють питання, дуже велике захворюваність, і в нас на території України вже з'явилися хворі. Чомусь 24 лютого, коли всі були прозрівші, то чомусь не було цього К-19. Десь він пропав миттєво, 17 тисяч на добу було хворих і стільки було захворівших, ніхто вже цього не бачив. І зараз знову прописують, що буде є питання. От в мене є здорове запитання до всіх тут от присутніх, хто буде дивитися це відео. Скажіть, от якщо вам кажуть, що 23 числа восени буде велика епідемія, як ви думаєте, це прозорливі такі тварюки, чи це ті, хто мають організувати це захворювання, як ви вважаєте? Напишіть, от я точно не можу зрозуміти. На 25-й рік вже все спрогнозовано, на 24-й прописано, де, коли, що буде. І це досить велика проблема. Тому що зараз, от якраз на цьому тижні була презентована карта MasterCard, ООН і такий Шваб є, там оці всі виродки звихнуті, Коли вони друкують гроші, вони мають все собі абсолютно, їм нема що чим займатися, будуть відслідковувати наш екологічний слід. Вже карту прогнозували. Мені писали хейтери, що слухай, це дурня, це все вже презентовано. Презентація була від ООН про майстер-карт, яка буде зв'язана з вашим смартфоном. Там буде додаток, який буде відслідковувати ваш екологічний слід. Що це таке? Буде опрацьована інформація того, що ви купуєте. Значить, якщо ви купили кілограм м'яса, то кілограм м'яса, значить, ця тварина могла стільки викинути вуглекислого газу. Наступне, ви купили якийсь одяг. На виробництво цього одягу треба стільки-то затратити енергії, стільки піде. Тобто ж вам дадуть ліміт вуглекислого газу, який ви можете використати. І далі цей додаток буде блокувати вам ті чи інші продукти, які і одяг, і речі, які ви можете купувати. Це вже презентація є. Внизу під відео я теж дам посилання цього. Подивіться, друзі. Це вже не вчорашній, не позавчорашній день, це вже сьогодення. І зараз вони його помаленьку будуть впроваджувати. Вони закликають для раціонального процесу. Ви пам'ятаєте, як я розказував по електромобілі, що сьогодні всі давай електромобілі купуй, тому що ти сидиш на акумуляторі. Акумулятор навіть вдома заборонено тримати. Якщо ні, то по техніці безпеки почитайте, наскільки він шкідливий. А тут вам кажуть, що ви сиділи в електромобілях. Але здоровий глузд для видобутку літія, для того, щоб створити ці акумулятори, в сотні раз, навіть не в десятки, в сотні раз більше викидів треба зробити, аніж добути нафту, переробити на бензин, і машина би їхала, викиди робила. Уявляєте, як задурили клепку українців? І не лише українців, в всьому світі, тому що електромобілі. Чого? Тому що електромобілі одною кнопкою можна паралізувати, зупинити, і ви нікуди не зможете, друзі, їздити. Тому це повний тотальний контроль. Тому, ще раз кажу, будуть блокуватися якісь певні продукти, ви схочете щось купити, у вас ніби гроші на карті є, але ви цими грошима не зможете <clears throat> скористатися. Тому досить є велика проблема і загроза. І сьогодні, на цьому тижні приходить до мене жінка, просто дивний процес, каже: Віктор, ви трохи бунтар. Я кажу, ні, я ж висловлюю свою точку зору, я не погоджуся, коли витирають ноги. Чому? Є Конституція, давайте так. Так, я розумію, що Конституція – це те, що заважає на сьогоднішній день цим виродкам вже вповні знищувати нас. Я кажу, я просто вимагаю свої конституційні права, щоб все було нормально. Він каже, то зробіть щось, бо вже дивіться, куди йде, де досить велика проблема. Я кажу, ну давайте розберемося, як ви, а ви чого не приймаєте участь? Та я що, можуть порушувати проти мене справи?
Я кажу, а проти мене, коли порушили, то все нормально. Але питання тут не в тому. Я кажу, от дивіться, зараз йде цифровізація. <laughs> Вітаю, друзі, хто приєднався. Цифровізація, і <clears throat> зараз повністю позбавлять нас готівки. Готівки не буде, це однозначно. Через те, що люди підтримують Дію. Я їй задаю питання, ви в Дії є? Да, мені так зручно. Уявляєте, ми самі підтримуємо цю систему, йдемо в Дію, вносимо туди свої дані, позбавляємося папір'яних оцих всіх документів, ну і завтра у вас буде контрольований інтернет. Ви ж зрозумієте, ви ж пам'ятаєте, коли викрали всі дані з Дії абсолютно? Повалення системи, тим більше, що москалі зробили з білорусами цю додаток Дія, щось це замовчується ситуація. Зараз повний контроль мають над цим, тому що дали докручувати цю систему Мінцифри. Мало того, всі платежі, які проходять через Дію, XBET, тобто ж ігрова платформа з Росії має можливість брати проценти за то, цифрової політики дозволили, має проценти брати за те, що ви робите платежі. Ну де здоровий глузд, поясніть мені. І зараз все ведуть для того, щоб було голосування саме от, через Дію. Через те, що дуже багато українців, от вони ж показують, дивіться, скільки українців зручно користуватися Дією. А як ви хотіли? Ви хочете отримати плюшку, якщо ви що думаєте, що так буде безкінечно, вам буде безкоштовна плюшка? Ви ж зрозумієте, що проект взагалі експериментальний, якщо ви вийдете на центральну сторінку, ви подивитеся, що це експериментальний проект трьох країн. То про яку конфіденційних даних ваших можна говорити? Про що ви говорите, друзі? Про що ви говорите? Куди ми їдемо? Треба просто тупо тікати звідти. Да, якісь будуть певні зручності, але як хочете? Хочете виживати, хочете отримувати плюшки і хочете, щоб вас не цькували? Та ні, от бачите, в нас кажуть, гуманність, почали корупція. Знаєте, воєнкома нарешті з Рахівського закону, цього району Закарпаття визнав суд винним, доказали 5 чи 6 епізодів, де він брав по 10 тисяч доларів за кожен білий квиток, так званий. Його визнали винним, в нас перемога. Штраф 3,5 тисячі гривень. Нормальний процес. Просто нереально нормальний процес. Ви бачите, що це просто є знущання. І зараз вже всі відкрито це йдуть. Просто абсолютно відкрито. Тому що наша пасивність, наша підтримка дає можливість їм розвивати далі оцю ситуацію. Я не знаю, як ми маємо далі дивитися тим людям, які скалічені на сьогоднішній день. От сьогодні в нас приїхала місія зі Сполучених Штатів Америки, проводить на базі нашого закладу, я надав приміщення, тренажерний зал, тренера з міста позбиралися і їх вчать, як реабілітовувати військових після того, як вони повертаються в реальне життя. Ті, хто скалічений, ну просто та саме перебування на фронті, це теж є проблема. Американці приїхали показувати, як вони працюють зі своїми ветеранами.
Да, сьогодні дуже багато людей, які прийшли з фронту, мають вади зі здоров'ям, та мало того, це психічний розлад досить серйозний. Цим людям треба дивитися. Я запитую, до всіх звертаюся, люди, скажіть, доки ми будемо терпіти оці всі речі? Ви не можете зрозуміти, про що йдеться? Нас просто тупо знищують. Ну і світовий процес. Поки є проблема на сьогоднішній день у нас з війна, помаленьку всі туди звертають ніби увагу. Ну і ви ж бачите, що в всьому світі ми рішаємо свої внутрішні питання. Україна до сих пір стан війни не визнала. Просто не визнала. Президент подав це подання, і воно дійсно було зареєстровано в Верховній Раді, але Верховна Рада стану війни згідно 106 статті Конституції України, 19 пункт, не виконала. Невизнаний стан війни, значить, у нас війни з Росією на сьогоднішній день нема. Тому ніякого миру в нас і не може бути, тому що вони наводять лад так званому Радянському Союзі на сьогоднішній день. Отака, друзі, ситуація. Це реальні нашого життя. І ви знаєте, що раз ми не визнаємо, що в нас стан війни, ми так-то в побуті говоримо про війну, але офіційно документів нема. ООН не визнало і так далі. І сьогодні Ерефія головувала в ООН, і все ж нормально. І всі ковтнули це питання. І ми сьогодні, якщо стріляємо на територію Росії, то ми терористи вважаємося. Уявляєте, вже пішла така от ситуація. Тому нам не дають зброї, яка дозволила стріляти по тих заводах, де робляться зброя їхня. Нам не дають там, де скупчення на території Росії, туди лупанути. Нам не дають цієї зброї. Ні літаків не дають. Якщо дають ракету, то так само і військове командування України говорить, що ми не маємо права туди стріляти. А звідти там все скучковано, вони готовлять напади, стріляють. Вони стріляють з території Білорусі, вони стріляють з своєї території, де недосяжні наші ракети, бо нам туди не дозволено. Ви не знаєте, до чого це ведеться? Мені здається, що просто, як колись сказали, ще коли у нас були там 41-42 закон, і ми їздили в Київ, і тоді прозвучало від одного з політиків Великої Британії, каже, що да, ми будемо воювати до останнього українця. Мені здається, що цей сценарій розпрацьовується. Ще два слова про Британію згадав, про Коломойського. Я ще раз кажу, він мовчить, значить, є якийсь процес. Друга підозра в нього для розкрадання 9 мільярдів гривень Приватбанка. Це оголосили на цьому тижні. Саме головне, що він не може внести заставу. Справа в тому, що його активи заблоковані, і в нього щодня можна використовувати 20 тисяч Доларів. А хто буде платити за Коломойського, значить, він буде посібником його і будуть його вважати теж підсанкційним саме тому рішення суду, Лондонського суду, який прийняв рішення, що по ньому арештували його активи. Тому, друзі, отака казка, шоу продовжується нас на території України. Прозрівайте, відкривайте очі, просипайтеся, тому що без нас нам нічого не буде, ви зрозумієте. Тільки тяжкі умови формують сильних людей. Так, можливо, нам таке дано випробування для нашої нації. Нас, я ще раз кажу, в нас просто варіантів немає на сьогоднішній день, і мені здається, дуже правильно буде, коли визнають наші вищі ешелони так званої влади, і президент, напевно, в тому числі, що ми в складі Радянського Союзу знаходимося. І поки ми не оголосимо, що ми створюємо українську державу, доти нічого не буде. Нас все більше втягують в корпорацію, УССР і корпорація. Хто не знає, подивіться, до речі, дуже круто розказує такий канал «Правовід», Ніка, псевдонім там є, дуже такий чудова людина, яка вивчила сама самостійно законодавство. Мені дуже подобається її, ну, послідовність логіки, яку вона викладає. Рекомендую вам почитати, послухати. Тому ще раз кажу, друзі, ми маємо об'єднати свої зусилля. Ми повинні знати, що є зовнішній ворог, ну і внутрішній набагато сильніше. Оці українські гниди, вони це ті, хто хочуть знищити нас. Вони не розуміють, я звертаюся зараз знову в чергове до правоохоронних органів, так званих, які зараз в юридичних особах, і Служба безпеки, і поліція, і так далі. Послухайте, сьогодні вашими руками роблять брудні справи, знищуючи українську націю. Але ви зрозумієте, що буде і другий етап, коли будуть знищувати вас. Вас як зрадників саме нації, яка вас виховала і народила. Тому ви робіть висновки, але вам жити з цим. Не проблема, ще раз кажу, не проблема в тому, що ви робите, проблема, як ви з цим будете жити. Тому бережіть себе, друзі, бажаю скоршої перемоги нашим Збройним силам України. Все-таки там треба допомагати нашим Збройним силам України всупереч оцим всім дебільним процесам, які відбуваються, тому що максимально луплять волонтерство на території України, але ми маємо перемогти. Все буде дійсно Україна. Слава українській нації! Тримаємося. Бережіть себе.